Солдат Гаврильчик Олександр Миколайович. Народився та проживав у місті Сарни. Після закінчення місцевої школи навчався у ВПУ номер 22 міста Сарни. Згодом здобув вищу освіту на базі Рівненської філії Європейського університету за спеціальністю бухгалтер-аудитор. Це був чесний хлопець та життєлюб. Любив рибалити і майструвати. Він не боявся ніякої роботи. В допомозі людям був безвідмовним. Незадовго до початку повномасштабної війни Олександр зареєстрував власну справу. Саня, так називали його друзі, дуже любив свою державу. Герой був надзвичайно сміливим, справедливим та відповідальним. Родина з болем згадує. Він пішов до військкомату відразу, на другий день після початку повномасштабної війни, 25 лютого 2022 року. Його зарахували до спискового складу військовослужбовців 104-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Займав посаду оператора протитанкового відділення. Ніс службу чесно та віддано. І за відповідальне ставлення та зразкове виконання службових обов'язків відзначений командиром частини. Останній бій Олександр прийняв 19 лютого 2024 року поблизу населеного пункту Табаївка Куп'янського району Харківської області. Сьогодні ж, рівно через 2 роки, коли пішов до війська, повернувся додому, але на щиті. Йому навіки 42. У героя лишилися батьки, сестра та брат.
Старший лейтенант Свирид Дмитро Ігорович, командир взводу.
Випускник Сарненського ліцею номер 1 імені Тараса Григоровича Шевченка, а згодом Луцького східноєвропейського університету імені Лесі Українки. Приватний підприємець міста Сарни. У свій вільний час любив займатися спортом, ремонтувати техніку. Чоловік був гордістю батьків, прикладом для меншого брата, щирим та сміливим, надійним другом для побратимів, людиною слова та честі. З мрією працювати та жити у мирній та вільній Україні 25 лютого 2022 року Дмитро став до лав Збройних сил України. Вірно служив у 104-й окремій бригаді територіальної оборони. Звір – таким був позивний у героя. Він проявив себе як відповідальний військовослужбовець, який може виконати будь-яке завдання. Що б не траплялося на його шляху, він говорив: «Вирішу». Дмитро ніколи не скаржився, не нарікав на труднощі. Щиро вірив, що правда на нашому боці. За сумлінну службу у війську Дмитра Ігоровича нагороджено відзнакою начальника регіонального управління Сил територіальної оборони «Захід». Життя Дмитра обірвалося 20 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання по захисту України поблизу населеного пункту Табаївка Куп'янського району Харківської області. Йому навіки 30. У героя залишились батьки та менший брат.